Незалежно від того, чим ви займаєтесь, у вас завжди є можливість піти вглиб своєї професії, стати більш компетентним та підняти чек на свої послуги. Але є й простіший шлях до великих доходів – рухатися вшир, освоюючи актуальні в дві тисячі двадцять четвертому році навички на додаток до свого основного виду діяльності. У цьому відео ми обговоримо десять найбільш затребуваних навичок, які очікуються з боку роботодавців сьогодні і за які компанії часто готові платити більше. Підписуйтесь на канал та залишайте ваші коментарі, тому що за кращий коментар ми будемо розігрувати круті призи від Genius Space. Я умовно розділив це відео на дві частини, щоб ми поговорили як про хардскіли, ваші професійні компетенції, так і про софтскіли, ваші особисті якості. Хардскіли – це конкретні навички та знання, які ви можете вивчити та розвинути до необхідного рівня. Якщо узагальнити, цим терміном називають усе те, чого ви можете навчитись і потім якісно виміряти. Наприклад, володіння іноземною мовою однозначно hard skill, адже ви можете пройти тест та підтвердити свої навички. Те саме стосується і вищої математики чи вміння водити машину. Все це прикладні знання. І перша навичка – вміння працювати зі штучним інтелектом. Ринок праці змінюється, штучний інтелект і автоматизація вже значно впливають на кожного з нас. І ця тенденція тільки посилюватиметься. Роботодавці цінують фахівців, які можуть працювати з А І, тому що співробітники, які здатні автоматизувати рутинні задачі, можуть виконувати більше роботи за менший час. А це вигідно виділяє їх серед інших претендентів. Технологія також може допомогти вам оптимізувати процеси, передбачити тренди та знаходити нові способи монетизації ваших навичок. Це не тільки позитивно вплине на вашу зарплату, а й дозволить брати роботу додаткові проекти. Наступна навичка – копірайтинг. Вміння писати хороші тексти – універсальна навичка, яка стане в нагоді практично у всіх сферах діяльності. Створення якісних рекламних текстів, статей для сайтів, бізнес-планів, презентацій, звітів, навіть електронних листів високо цінуються на ринку праці та представляє вас як кваліфікованого спеціаліста. Незалежно від того, чим ви займаєтесь, уміння якісно викладати свої думки буде важливою конкурентною перевагою. Розуміючи, як правильно скласти текст, ви матимете вищі шанси на здобуття нової посади, закриття продажу, успішне відстоювання своєї точки зору та багато іншого. А якщо ви не хочете обмежуватись своєю основною спеціалізацією, копірайтинг може стати відмінним джерелом додаткового доходу. Digital marketing. Бренди інтенсивно інвестують у свою присутність в онлайні, А аудиторія насамперед шукає необхідний їм товар у Google. Тому розуміння основних принципів діджитал-маркетингу сьогодні просто необхідно. Воно створює більше можливостей для вашого кар'єрного зростання, в якій би сфері ви не знаходились. Знання діджитал-маркетингу дозволяє краще розуміти попит та пропозицію на ринку, а також створювати ефективні стратегії продажу та залучення нових клієнтів. Все це впливає на збільшення прибутку для компаній, що позначається і на вашій зарплатні, звісно, якщо ви це обговорили заздалегідь. А ще вміння продавати себе як професіонала своєї справи істотно впливає на ваш дохід. Якщо ви грамотний спеціаліст і вмієте правильно заявити про це, ви можете монетизувати свої навички, наприклад, за допомогою експертного блогу або консультацій. Наступна навичка – Project Management. З англійської Project Management означає управління проектами. В кожній компанії на цю вакансію зазвичай передбачений свій набір побажань, але є кілька універсальних навичок, які вимагаються від Project Management. Розробка детального плану дій, визначення цілей та завдань, ефективне управління часом, встановлення термінів та графіків, контроль бюджету та фінансів проекту, визначення, аналіз та зниження ризиків, забезпечення ефективної комунікації між учасниками проекту. Все дуже просто. Project Management навчає ефективно планувати та розподіляти ресурси виконання будь-яких завдань. Компанії цінують фахівців, здатних керувати проектами так, щоб вони були завершені вчасно та в межах бюджету. А це вміння точно стане в нагоді будь-якому фахівцеві, від сантехніка до топ-менеджмента. Якщо узагальнити, ця навичка дозволяє вам розучитися діяти хаотично та підходити з розумом до кожного компонента своєї робочої рутини. ю екс-дизайн. ю екс-дизайнери знають, як створювати продукт, яким буде приємно та зручно користуватися. Звичайно, не всім потрібно прямо зараз освоювати цю професію. Однак елементарну базу цього напрямку, як виглядає читабельний текст, які кольори категорично не поєднуються, який шлях зазвичай проходить користувач на сторінці, варто розуміти кожному. І ось чому, незалежно від сфери, де ви працюєте, ви впевнені, що створюєте продукт для людей. ю екс працює за конкретними правилами, адже всі ми діємо та мислимо досить передбачувано. Чим краще ви розумієте психологію споживача, тим якіснішим буде продукт на виході. А це означає більше продажів та залучених користувачів. А тепер давайте поговоримо про soft skills або особисті якості. Це так звані м'які навички, вміння, які не пов'язані з конкретними технічними або спеціальними знаннями. Як правило, так називають особисті риси або соціальні навички, які дозволяють взаємодіяти з іншими людьми і адаптуватись до різних ситуацій. Попри популярну оману, що на ваш рівень доходу впливають лише технічні навички, soft skills може значно виділити вас серед інших фахівців. Тому далі ми розглянемо п'ять ключових м'яких навичок, які сьогодні є вкрай затребуваними на ринку і можуть суттєво збільшити вашу зарплату. І перша навичка – емоційний інтелект. Це здатність усвідомлювати, управляти та висловлювати свої власні емоції, а також розуміти інших людей. Ця навичка важлива як для міжособистісних відносин, так і для досягнення успіху у професійному житті. Люди з розвиненим емоційним інтелектом краще розуміють потреби та очікування своїх колег, клієнтів і керівників, а отже, комунікація між ними будується максимально ефективно. До речі, емоційний інтелект – це не вроджена навичка, його цілком можна розвинути та зміцнити. Щоб навчитися розпізнавати емоції, відстежуйте свої реакції на різні події та намагайтеся зрозуміти, як вони впливають на ваші дії. Намагайтесь бачити світ очима інших людей, проявляйте інтерес до їхніх емоцій та потреб. Читання книг, участь у тренінгах та курсах також допоможе вам опанувати цей скіл. Друга якість, яка цінується, це креативність. Креативним людям простіше якісно прорекламувати чи продати продукт, створити бренд та об'єднати людей у ком'юніті. Навичка незамінна, якщо ви працюєте у творчому середовищі, але навіть якщо ваші робочі завдання зводяться до чогось практичного і механічного, креативність вам точно не завадить. За допомогою цієї навички ви зможете знайти нестандартні підходи до вирішення завдань. В інженерії, механіці та інших технічних дисциплінах це дозволить створити нові технології та ефективні процеси. Креативний підхід до роботи також допомагає вдосконалювати існуючі рішення. Наприклад, інженери можуть покращити дизайн автомобілів, а архітектори створити естетично привабливі та міцні будівлі. Розвинути креативність може кожен. Це не талант, який виділяється при народженні. Для цього можна використовувати спеціальні сервіси, деякі з яких ви бачите на екрані. Відкритість до зворотнього зв'язку. Бути відкритим до зворотнього зв'язку означає сприймати думку людей про свою роботу, дії та результати, а також адекватно реагувати на цю інформацію. Ця навичка дуже важлива для будь-якого фахівця, незалежно від його сфери діяльності, оскільки вона безпосередньо підвищує рівень вашого особистісного та професійного розвитку. Для зростання в будь-якій сфері необхідно вміти твердо оцінювати свої дії та брати до уваги конструктивну критику інших. Цей термін не має нічого спільного зі сліпим сприйняттям негативу. Якісний зворотній зв'язок – це коректно виражена думка від людини, яка має пряме відношення до вашої роботи. Наприклад, коли ваша родичка критикує ваш дизайн, це не завжди конструктивно. А якщо це робить начальник, досвідчений колега чи клієнт, Є сенс прислухатись. Знову ж таки, позначимо, що адекватний зворотній зв'язок – це ввічливі слова, без зайвих емоцій і переходу на особистості. І переваги такого фідбеку для вас, як фахівця, очевидні. Ви можете якісніше зрозуміти свої сильні та слабші сторони, краще задовольняти потреби та очікування клієнтів, швидше реагувати на зміни на ринку праці та збільшувати свою конкурентоспроможність. Наступна навичка – адаптивність. Адаптивність відповідає за здатність людини пристосовуватися до умов і середовища, що змінюються. Ця навичка вкрай корисна в наш нестабільний час. Наприклад, адаптивні люди здатні швидко змінювати свій підхід та стратегію залежно від ситуації. Вони не обмежують себе одним способом дій та готові шукати альтернативні рішення. Також люди, в яких все гаразд з адаптивністю, можуть постійно вчитися та розвиватися. Вони не зупиняються на досягнутих результатах та шукають можливості для покращення своїх навичок. Якщо ви вмієте швидко пристосовуватися до нових умов, технологій, вимог і так далі, ви зможете зорієнтуватися в будь-якій ситуації, будь то звільнення, заміна керівництва, нові вступні дані на ринку та багато іншого. Як і інші навички, адаптивність цілком можливо розвинути. Для цього необхідно уважно ставитися до себе, аналізувати свої почуття та реакції, а також прокачувати стійкість до стресів. І остання навичка – командна праця. Чим би ви не займалися, ви так чи інакше взаємодієте з людьми. Навіть якщо ваш формат роботи передбачає одиночний фріланс, тобто ви працюєте поза командою, самі на себе, вам все одно потрібно знаходити спільну мову із замовниками і тими, для кого ви створюєте продукт. Чим краще ми розуміємо людей навколо, тим результативнішою стає наша робота. Найкраще ця навичка прокачується на практиці. Намагайтеся якнайчастіше працювати з іншими людьми, взаємодіяти з колегами та організовувати спільні бізнес-процеси. І ще один залізний спосіб збільшити свій дохід – це освоїти нову професію та брати проекти з нової для себе сфери. А з набуттям нових навичок вам, як завжди, може допомогти Genius Space. І якщо ви вже вирішили освоїти нову digital професію, прямо зараз переходьте за посиланням під цим відео та реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас.